Сьогодні новий проект, нове котеджне містечко Pride Hills, і в нас новий камін. Ідемо покажу, як ми його змонтували і що тут буде. Ходіть. В нашому проєкті кутовий камін від українського виробника M-Fire. Цікава модель, зараз будемо тестити. Поки що розкажу, що ми зробили. Перше, встановили камін, під'єднали його до димоходу, попередньо димохід загільзували, зробили ревізію, зробили відведення конденсату, підвели подачу повітря до каміна і зробили чорновий монтаж. Ізоляція плюс додатковий каркас, тому що буде тут гарне оздоблення. Зробили також декоративні полиці. В майбутньому замовник буде зберігати тут дрова, а тут декоративні елементи. Зробили решіточки. Зверху решітки виведення теплого повітря, внизу решіточка прихованого монтажу. Це що стосується монтажної частини. Ідемо, ще покажу, де є ревізія і як її обслуговувати. Так, ми знаходимося в технічному приміщенні, де виведено безпосередньо ревізійний люк. Ревізія у нас прихованого монтажу. Нажимаємо на ревізію, відкриваються дверцята. І ми ось тут бачимо, що в нас є безпосередньо димохід. Оцей трійничок є ревізійний лючок. Ось так, щоб його відкрити, легенько тягнемо на себе, відкриваємо, проводимо ревізію, огляд. Якби є гарний доступ, і це дуже класно. Закриваємо послідовно, закрили трійничок, закрили дверцята, раз, дивіться, все в рівень, все гарно, нічого не випирає і завжди є доступ.